Народний депутат України Олег Ляшко разом із спецслужбами взявся звільняти заручників морпіхів, які пережили штурм у Феодосії. 30 морських піхотинців, які відмовилися перейти на сторону Кремля, автобусом переправили до Чонгару, що на Херсонщині. Там лідер радикальної партії зустрів героїв особисто.
42 українських морських піхотинці на чолі з майором Бараненком нарешті повернулися додому. Повернулися з прапорами, як належить військовій частині, яка відступила, але не здалася.
Я приїхав, щоб, хлопці, вам сказати, що ви отут всіх вас ждали. І всі, хто вам розказує про те, російська пропаганда розпускає, що ви там зрадники, що вас тут чекають якісь СБУшники і так далі. Пошліть їх всіх подалі. Значить, кожен за вас тримав кулаки.
Повернення бійців – це радісна подія, але залишається питання, чи не повториться захоплення в полон українських військовослужбовців тепер вже не тільки в Криму, а й на Луганщині, Чернігівщині чи на Херсонщині. Погранзастава на кордоні з Кримом. Тут українські позиції та блокпости російських окупантів розділяють лише кілька десятків метрів.
Обстановка складна, але контрольована Державною прикордонною службою, тими хлопцями, військовослужбовцями, які охороняють перші рубежі нашої вітчизни. Ми ведемо тут охорону і оборону нашої держави. Дух у нас патріотичний, ми готові до виконання поставлених завдань нашим урядом, нашою головою служби.
Солдати та офіцери готові виконати наказ. Але чи готова влада цей наказ віддати?
Завдання депутатів, чиновників, міністрів показувати приклад. Вони повинні бути в військах, вони повинні бути на передовій для того, щоб підтримувати людей, для того, щоб допомагати. І їхні діти теж повинні бути не в Оксфордах і в Гарвардах, а в оцій траншеї.